І усім привіт! З вами я, Максим, і сьогодні ми продовжимо грати гру під назвою "Машина есть машина один". Ось так. І якщо ви бачите, що в мене є, ну, хто помітив, то в мене є він. Ось. Зараз вам покажу. Танкомінатор! Уху! Просто прокачаний на максималку. Мені надо, не треба було взагалі прокачувати машинку, просто можна було танкомінатора виграти. Ну і е, ну, з гаджетів нам тільки генератор потрібен. Ну і більш нічого. А так у нас танк на максимум вкачаний, але я його буду, ну, іспитувати. Ну, <laughs> просто буду проходити рівні з ним. А потім, якщо мені не сподобається або там таке, е, якщо бу- не сподобається, то буду продовжувати грати, а якщо не сподобається, то буду грати простим бітлі. Окей, не буду затягувати, пішли. Все, дивіться, який танкомінатор, прикольний. Ну, я буду іспитувати другий раз, бо вчора грав. Ого, яка швидкість! Ого, капець. Ну, я його іспитував з іншими босами, і то він капець слабак. Проти босів, ну, якщо з розумом, ну, з розумом, з розумом е, якось використовувати його, то він дуже сильно мощний. Отак! Ого! Нічого собі, в нього якась пушка така лазерна. І дивіться на його ракети просто. Це вони капець швидкі. Мені подобається поки що. Його пушка дуже багато наносить Х П. Вже у цього нового нову машинку зносить на ура. Так, а ну ждіте ну, ждіте ну, ждіте ну. Там подаруночок точно має бути. Опа. Да, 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 все, фух, добре. Добре, що в мене є зарядка, бо без зарядки я міг би і не вернутися. Так, я там подаруночка бачив, то за подаруночком точно треба. Окей. Вже два подаруночка. <laughs> Прикольно. Просто треба було тільки гаджети купляти і все. Але я тільки в перший раз е, вибиваю його. Просто на арені, просто по класиці пограв, просто прийшов там, не поняв, де мій танкомінатор там, сказав. І потім, коли е, там мене висвічувався третій, ну, е, третя арена, то тоді я нажав, по приколу пограв і виграв. І що вийшло? Що я зайшов на тачку, щоб прокачати колеса. І там танкомінатор. Я такий: чо? І все. <laughs> Прикольно було тоді. Таке нове відчуття було.
І таке відчуття, що для чого я фармив. <laughs> Тихо, там пода- точно подаруночок. Ось, давайте нам нажмемо. Все рівно подаруночка не буде. І в мене ще дуже багато бустів всяких, то можна і не, і не паритися, і просто використовувати буде їх, але е, пропустив <laughs> таке предложення. Е, ну, нічого собі, як швидко відкинувся. Е, отой, оте колесо. Так швидко, просто. Це реально якийсь термінатор <laughs> став на мінімалках. Так, тут був подаруночок, я буду просто тактику воно брати і. О, опа, заморозка, я навіть забувся. <laughs> Ото дирява голова. Ще раз кажу. Так, тепер тут. Ого, як багнув текстури. Знімає, нормально. Добре. Давайте, ну. Е, е, так, поки що не, це не тут. Так, коли воно має бути? Нічого собі в танкомінатора, е, коротше, щит дуже великий. То я думаю, боса проходитимемо танкомінатором, бо він набагато крепший. Е, <laughs> щит капець який крепкий. Ну, пройшов піврівня і, ну, він навіть і не слабився. Цей щит в танкомінатора. О, але мінус танкомінатора те, що він дуже сильно великий. Опа, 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 фух, добре, добре. Все, на інший раз вже ми встигли подаруночка взяти. І можна і не паритися. Бо для чого мені вже ці рубіни, мені головне подаруночки. Ось. Так. Ще можна на прощання понакидувати і все. Ого, який вибух був. Великий. Чи переходимо на рівень тридцять четвертий. Ну, все, можна використовувати бусти, то я хочу, ну, <laughs> дев'ять блискавки використати. Ну і все, мені щось, ну, цей сто відсотків хіло, ну, не настільки і, ну, не настільки і важко мені. У мене просто є щит, якого ще ніхто не може пробити. По-перше. По-друге, в мене ще є доповнене здоров'я. Як супер, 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 пупер швидкий. Та ну ні! А, дотягнувся! Дивіться ну. Дотягнувся до подаруночка. Вперше. <laughs> Так.
Окей, зламав е, дошку. Так. Цей військовий. Ну, <laughs> е, полювальник. Е, дивіться, ракета! То в мене ще й ракета є. Ого. Це реально мощна штука. Я просто можу свободно всіх закусати, що не паритись за здоров'я. Просто бомбочки для красоти, як будто. М, да, такому крутому склону навіть танкомінатор не може проїхати. О! Ой, мене скоро щит поламається, бо мене вже якийсь блідніший стає. Ого! Нічого собі цих маленьких таранів. Е, сундучків чи як там. Е... Коротше, щось, ну, щось це таке було. І вони дуже легко зламаються від танкомінатора. Це прикольно. Ще й доповнене здоров'я. Для чого мені <laughs> доповнене здоров'я, якщо в мене вже танкомінатор? А! Просто я радий за те, що там ми настільки крутий в ігрі зараз. <laughs> Цей танкомінатор реально сильний. <laughs> Я думаю, боса взагалі в чесному бою просто виграємо. <laughs> Якщо такі будуть результати. Так, е, ну. Тарани маленькі. Тарани. Дерев'яні. Опана. Опана, на тобі бомбу. Ну так, для... Просто так. <laughs> Я скинув бомбу і летимо. Ну, тут вже нічого цікавого немає, вже кінець гри. Не хочу вже затягувати з цим відео, блін, цим проходженням. Я хочу вже іншу частину проходити. Мені вже ця перша надоїла. І фінал. Бум. Прикольно перевернулося. <laughs> дві тисячі чотириста вісімдесят п'ять рубінів отримали за цей рівень. І переходимо на рівень тридцять п'ятий. Ну все, можна е, взяти, ну, цих вже два буста. <laughs> Я настільки вже крутий, що вже, ну, не парюся, що там в мене вже є. <laughs> Да, ну це якось так. Знов, знов те саме. Оці дерев'яні штуки. Ну, колищата. Ой. <laughs> Забудьте, короче. Е, на початку, ну, на початку рівня. Так. Ну, тепер я вже реально невбиваємий. Ось.
У мене вже три полоски життя. Ну, щит один, одна полоска. І м, просте здоров'я. Ще один. І доповнене здоров'я три. А, то у мене ще й воскрешалка є. О! Стоп, я можу прода... Подаруночок. Тільки не прогавити, тільки не прогавити. О, дякую, дякую, справжній друг. У мене теж був такий самий друг, але він пожертвував бомбі. Ні, ну настільки тут мені і важко. Навіть вже можу толкати машин без ніяких проблем. Е, Можу вже літати без ніяких проблем. Ну, все без ніяких проблем <laughs> можу робити. Подаруночок. О, о, ого! <laughs> Дві тисячі, мабуть, мабуть, буде за рівень. Так. Ну, с- Настільки вже велика погоня, я так думаю, за мною. Ану. Перший противник, другий. Ну, ладно, ждати я не буду. одинадцять тисяч! одинадцять! І це передостанній, пере, передостанній рівень. Перед фінальним босом. <laughs> Нарешті я пройду цю, цю першу частину. Ладно, переходимо до рівня з босом. Ну, все, можна всі бусти просто, можна воскрешалку, якщо понадобиться. Так, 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 так. Оце останній бос. Ого, як буде подаруночок, це головне. Подаруночок це добре. За мною погоня якась. Ти що? Що це таке? А, він мене теж не пробиває. Що? Та тут тут easy просто буде бос. Ну ладно, закидаємо бомбочками. Подаруночок! Моя слабкість подаруночок. Ну, я навіть його можу заколоти просто. Все, все. Ото бос. Капець, який важкий! Титан в Shadow Fight два <laughs> дуже важкий. Да, да це реально дуже легко. Ще й з тими бустами, навіть якби я помер, то я би воскрешалку включив би собі. Ось таке. <laughs> Капець, як тут легко. Це просто. А, ще один, один подаруночок треба. І буде повний комплект. Да! Три подаруночка. Нарешті, нарешті. Я десь дві хвилини потратив на те, та що, щоб просто забрати подаруночок, щоб пройти гру на сто відсотків. Ладно, давайте ну.
Нота. А, я думаю, епічно якось буде. Вони задушили просто. Все, епічно. Три тисячі рубінів? Капець. Ну все. Ми пройшли машина їсть машину першу частину. Залишилась тільки друга і третя. Друга частина може бути вийти завтра, або може післязавтра. Добре, нажимаємо далі. І що там у нас може бути? Може, якісь привітання, може. Нічого? Просто <laughs> скачати предлагають е, машина їсть машину два. Ладно, давайте ну, я вам доказ покажу, що я вам ну, прийшов в геть всеньку частину. Ось три, три подаруночка. А, добре. Я ж в ігрі. Ось дивіться. О. Від першого рівня до останнього тридцять шостого я пройшов на три подаруночка. І всім пока!